Друзі, всім привітики! Ми розпочинаємо цей день з фарбування яєць. Перше, з чого ми починаємо, це з лушпиння цибулі. В принципі, нічого складного немає. Подивилася в інтернеті рецепти, зараз буду пробувати. Також у мене є фіолетова цибуля і хочу ще спробувати з фіолетової цибулі. Не знаю, ще не дивилась рецепт, але думаю, в принципі, якщо може і з звичайної вийти, то може і з такої також вийти. Хочу спробувати. Поки вариться лушпиння, Віка робить крабовий салат. Це крабові палички, кукурузка, огірочки і ще варяться яйця. Я вже готова виймати яйця, тільки дуже акуратно.
Ще перше яйце таке падає.
Акуратно. Ну, якщо чесно, на відео був колір зовсім інший. Тут він якийсь такий, не такий насичений. Якийсь такий мені трішечки запрозорий. І зараз тестуємо фіолетове лушпиння, фіолетову цибулю. Зараз побачимо, який буде у нас тут колір. Так, ось дивіться, я поклала їх разом, яйця, і в принципі ніби чуть-чуть видно різницю, де була біла цибуля, а де фіолетова, тому що там, де було фіолетове лушпиння, вони темніші, а біла все світліше. Ну, різниця не дуже велика, але є. Та й взагалі вони мені колір подібний на ось ці такі коричневі куплені яйця. І ще залишилась куркума. Так, і ось я вже вийняла яйця з куркуми. Ну, чесно, думала, буде краще, але теж непогано, в принципі. Такий святковий настрій. Друзі, я вже всі зробила домашні справи. До мене ось прийшов клінінг. І як зручно, що можна просто замовити собі клінінг і тобі все приберуть. І коштує, до речі, тут клінінг 480 гривень, тобто це дуже доступна ціна. А ми зараз йдемо гуляти і саме куди йдемо, розповім вам по дорозі. В В'єтнамі бачила всяке, але щоб мили голову ось так на вулиці біля кав'ярні, таке вперше. Hello! Ось кафешка. Ми, до речі, тут якось частенько заходили на каву, зараз щось взагалі не ходимо. Але я тепер розумію, що можна пити каву і мити голову одночасно. Зараз хочу вам розповісти, куди ми все-таки йдемо. Пам'ятаєте, вчора, здається, я вам розповідала, що хочу на Пасху на якийсь пікнік. І написала Інні Жені, вони також підтримали цю ідею. І йдемо вибирати місце на пікнік, щоб завтра, знаєте, як то зразу була якась певна геолокація, щоб ми туди приїхали і все. А не ще ходили, вибирали в жару якесь місце. Тому сьогодні йдемо шукати собі локацію, щоб більш-менш була і трава, і якийсь тіньочок, і близенько до моря, щось таке пошукаємо. Тому зараз йдемо тако по набережній, прямо, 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 поки щось не знайдемо красиве. Ось такий у нас сьогодні план. В принципі, будь-в якому випадку нам потрібно десь гуляти, тому що вдома клінінг. Це взагалі прекрасно. Я собі наготувала їсти, зробила все, що мені потрібно, лишила. Зараз піду погуляю, прийду додому, а в хаті чистота. Це взагалі супер. Віка також пішла гуляти зі своєю подружкою Вікою з Житомира. Проходимо біля такого красивезного храму. Звичайно, мушу вам зняти, показати. Тут моляться.
Ми вже прийшли на набережну. І це, до речі, продовження тієї набережної, де ми зазвичай гуляємо. Там, де всі тренажери, пляж. Це ми так пройшли вже, напевно, кілометрів зо три по прямій. І тут вже трішки інший вайб. Ось такі дерева, сцена. Тут постійно якісь виступи, концерти. Видно, що вже розпочався сезон. Тому що там на пляжі дуже багато людей купаються. Зайшли вже на пляж. Дивіться, ну де тут можна влаштовувати пікнік? Подивіться, скільки людей. Це просто капець. Мені здається, минулого року було набагато менше, от просто набагато. Тут нереальна кількість. І, до речі, я вам вже якось розповідала, що ми завжди, зазвичай ходимо сюди на пляж, тому що воно трішки далі від центрального пляжу, від центральних туристичних вуличок. І тут завжди менше людей. Але не цього року. Тут їх просто нереальна кількість. Тому навіть не знаю, куди тепер потрібно ходити на пляж, щоб було менше туристів. Минулого року спеціально сюди тікали. Цього року потрібно тікати ще далі. Ось так бачу, часто роблять туристи, заривають ноги в пісок. Він типу лікує чи що. А іноді не тільки ноги, а повністю зариваються в пісок. Особливо ми коли приходили на схід сонця зранку. Це в них дуже популярно, вони просто зариваються в пісок. Можливо, він зцілює, не знаю, <laughs> що він робить. Ми відійшли вже трішечки подалі, і ось тут в'єтнамці грають в футбол. Тут вже більш так збираються місцеві. І чим далі ми відходимо, тим менше людей, але тут вже, в принципі, кінець цивілізації. Ось немає лежаків, недобудови, немає магазинів, барів, тобто тут вже таке. Це якась весільна церемонія чи що? Клас! Зараз ще й на весілля попадемо. Дивіться, справді ми попали на весілля. Вау! Клас!
Ấy làm cho anh tin chắc một điều rằng giá trị của tình yêu đã, đang và sẽ là ngọn hải đăng soi rọi giúp cho chúng mình cùng nắm tay nhau thật vững trên chặng đường còn lại.
Слухайте, класно людям, які живуть ось так біля моря. Дивіться, наскільки гарно. Не потрібно навіть оцих ресторанів, цього всього. Дивіться, море, ну краса. Вау, <laughs> класно, клас. В'єтнамське весілля на берегу моря. Перший раз таке бачу. Супер.
Hôn nhân là tình yêu đến từ cả hai phía. Ngày hôm nay, trước sự chứng kiến.
Ага, це вони один для одного підготували якісь листи, і вони типу з них читають. Це він так тільки що довго, напевно, хвилин 10 стояв, щось говорив, говорив. Я думала, що це ведучий говорить, а це наречений говорив. Ага.
Tiếp lời của chú rể thì cô dâu cũng sẽ có câu của mình.
А тепер наречена.
Và trước khi có câu chia sẻ cho chú rể thì cô dâu có đôi lời muốn chia sẻ với Màu. Diễm ơi, Diễm có thể nói Màu hướng về sân khấu một xíu. Tại vì trước khi có mẹ cũng nghĩ như vậy. Nhưng hôm nay khi con nhìn mẹ ở đây, mẹ muốn con biết là mẹ lựa chọn vai danh.
Ось ще одна жіночка себе закопує ноги. Ми вже відійшли від цивілізації, і тут, якщо чесно, щось і пляж не дуже. Дуже багато сміття. Запах якийсь такий морський, рибний. Не знаю, якось нам не дуже подобається. Також берегова охорона стоїть. Хоча тут, в принципі, ніхто й не купається. Подивіться, який тут пляж бруднезний. Сміття, щось незрозуміло. Тобто, схоже більше на якесь болото, чим на пляж. Там десь далеко гарний захід сонечко. Повертаємось назад, дивіться, які тут гарнезні готелі. І небо яке сьогодні супер. Дуже гарне. Гарна погода. Клас. Далеченько ми прийшли, я вам скажу. Досить далеченько. Але краса. Допомогли жіночці, тому що велосипед просто не витримує. Вони на ті байки, на ті велосипеди стільки всього накладають.
Плюс до карми.
Так, плюс в карму. <laughs> Thank you. Ой, капець. Ми вирішили йти по дорозі, тому що довгий час іти по піску дуже болять ноги. Тому йдемо по асфальті.
Хочу ще зайти в ось такий заклад, тут є банмі. Просто так, як вже ми в цій стороні, буваємо ми тут рідко, ми якось раніше їли, тут дуже смачне банмі. І величезне, так. Так що зайдемо, зараз покажу вам. Показую вам меню. Ціни тут не з бюджетних. Коштує 60 тисяч, те, що я обрала. І заклад тут виглядає відповідно. Дивіться, ось є водичка, гарне меню, таке, знаєте, європейське. Їсти буду тільки я одна, тільки я одна хотіла цю бамішку. Ось моя баумішка. Дивіться, досить багато м'яса, до речі, виглядає непогано. О, thank you. І водичку також принесли. Супер. Все, ми перекусили і йдемо далі. Ну як ми? І я. <laughs> Але банмі дуже був смачний. Мені сподобалось. Тільки, правда, ціна трішки. Взагалі у В'єтнамі банмі ціна десь приблизно 20 тисяч, це 35 гривень. А цей був 60 тисяч, це 97, десь біля 100 гривень. Тобто різниця колосальна, але воно й смачніше і його все одно приємніше їсти в такому закладі, де все чистеньке, готується нормально, а не так, як оці придорожні на байках. Тому, звичайно, і ціна інша. На вулиці вже ніч, 7 вечора у нас. Мені завжди так подобається, як вони лежать ось так на байках. Як так можна? І частенько, до речі, вони і сплять на байках. Це така граб-доставка, граб-таксі. Ідемо ще зайдемо в Мунмілк, потрібно зайти, купити зелень. Забула, як вона називається точно. Зараз Олега спитаю. Як називається зелень, яку ми маємо купити? Ялинка, як це називається? О, розмарин, так. Розмарин, тому що він продається не повсюду. Тут є якісь соки. Тому зайдемо, купимо розмарин на завтра і все. І будемо йти додому, тому що завтра ми все ж таки працюємо. Хоч і свято, але ми працюємо до 12 дня на роботі, а далі у нас запланований пікнік. Ось дивіться, у нас тут устрички. А ні, це не устрички, це просто якісь ракушки. Барбекю ракушки. Купа людей, в'єтнамців. Якраз час вечері, тому всі тут сидять. Покажу вам, до прикладу, банмі. Також є, але подивіться, яка різниця. І коштує воно тут 15 тисяч. Але ви розумієте. І тут, до речі, дуже багато бігає щурів. Ми якось тут проходили, і тут їх прям кожного разу, мені здається, як ми проходимо, під ногами бігають щурі, ось так перебігають. Правда? Тут багато щурів зустрічали. Так. Тому Так. Тому ось яка різниця величезна в ціні в Банмі, але там було їсти набагато приємніше. Вже повертаємося додому і, якщо чесно, батарейка вже повністю сіла. Тому що сьогодні багато встигли зробити різних справ, таких домашніх, підготовка до свята. Це взагалі кожного дня ранні підйоми і плюс зараз відео, ще його знімаю, а ще монтувати. І знову ми збилися з графіку, тому що вже 7:30, а в 8 ми вже повинні лягати спати. Ну так, що плюс-мінус висипатися до 4 ранку. Але 7:30 ми ще йдемо додому, а ще поки зараз вдома, ще Віка гуляє, поки прийде додому, потім поки вкладемося. Ой, капець. Потрібно якось жорстче ставитися до режиму сну, бо це, чесно, вже сьогодні я вже все просто нуляча. Добре, що ще прийшов, поприбирав клінінг, бо якби ще прибирала вдома, то це взагалі було б ще гірше. Це невиспаність, воно постійно накопичується, і це не дуже добре. Тому ось так, вам трішечки пожалілась. Вже й повернулися додому, якраз дійшли. На сьогодні буду завершувати це відео. Зустрінемося завтра з вами у святковому дні. І всім гарного дня, гарного вечора, всім пока-пока!